Вітаю усіх на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». У сьогоднішньому відео ми розглянемо обробку «Групова зміна реквізитів» у програмах лінійки BAS. Можливості обробки, яка значно спростить вашу роботу в програмі, ми будемо розглядати на прикладі прикладного рішення BAS Бухгалтерія. Розглянемо довідник номенклатура. Скажімо, у нас в групі «Соки» є декілька позицій соків. І у всіх цих номенклатурних позицій не вказаний код для податкової накладної. Причому у всіх них цей код буде однаковий. І нам необхідно для всіх його вказати. Але ми не будемо заходити в кожну картку номенклатури і вказувати там код для податкової накладної, оскільки це займає достатньо часу, а ми можемо це зробити набагато швидше, за декілька хвилин. Для цього ми заходимо в розділ програми «Адміністрування», Обслуговування, Коригування даних і відкриваємо обробку «Групова зміна реквізитів». Обираємо, що будемо змінювати, тобто шукаємо довідник номенклатура. Ставимо прапорець і обираємо. Оскільки нам потрібно змінювати не всі елементи довідника номенклатура, а лише певну групу, ми натискаємо гіперпосилання «Всі елементи» і додаємо умову відбору. Додаємо групу, яка дорівнює групі «Соки». Є багато реквізитів, які ви можете змінити. В нашому випадку ми змінюємо код для податкової накладної і додаємо значення із класифікатору кодів для податкових накладних і натискаємо «Змінити реквізити». Все, програма висвітила повідомлення, скільки змінено елементів, і тепер ми можемо повернутися в довідник номенклатура, в групу «Соки» і перевірити наявність даного реквізиту. Бачимо, що в нас вказаний код для податкової накладної для всіх позицій. Також є ще один варіант, більш простіший, як можна змінити реквізити. Наприклад, ми хочемо додати ще одну одиницю виміру – коробка для соків по одному літру. Для цього ми за допомогою кнопки контрол виділяємо необхідні позиції і натискаємо праву кнопку мишки і обираємо останню команду «Змінити виділені». Далі переходимо на вкладку «Одиниці виміру» і вказуємо нову одиницю виміру із класифікатору.
Далі вказуємо коефіцієнт, відштовхуючись від базової одиниці, тобто в одній коробці, наприклад, десять пляшок соку. Натискаємо «Змінити реквізити». Ось таким чином ви можете змінити один і той же реквізит одразу в декількох елементах довідників. Радимо перед груповою зміною реквізитів зробити копію інформаційної бази, щоб вона у вас була у разі, якщо ви випадково зробите зміну зайвих реквізитів. Використання цієї обробки суттєво зекономить ваш час та підвищить вашу кваліфікацію як фахівця. Якщо у вас виникли будь-які питання, пишіть їх у коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Навчання з Прокомом – це легко!